Знаєте, є дуже класна техніка, яка називається «Я знаю того, чого я не знаю». В чому вона заключається? Вона заключається в тому, що коли людина, наприклад, завжди каже «Я це знаю, що ти мені розказуєш? Я просто це знаю». І в більшості випадків така людина насправді блокує себе від нових можливостей, від тих ідей, які могли б їй прийти. А коли людина дозволяє собі нічого не знати, все відбувається самим найкращим чином для неї і самим найлегшим. Але тут є певний такий підвох. Точніше, я для себе виділила <clears throat> дві сторони медальки. Перша сторона, людина може діяти з позиції дитячої, постійно казати «я не знаю, я не знаю, як це зробити» і так далі. А інша сторона – це коли людина в дорослій позиції бере на себе відповідальність, але в моменти, коли вона діє, вона дозволяє собі не знати, як вона прийде до певної своєї точки. В цьому і заключається суть цієї практики.